Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять п'ять. Українські опеньки.
Люблю я з друзями частенькі посиденьки, коли на плитці смажаться опеньки. Цю страву здавна полюбляли козаченьки і втікали з бою після цього воріженьки.
Тож зараз почалися походеньки, мета яких нарвать відро опеньків. І це зовсім не витребеньки, гриби смачнющі, що називаються опеньки.
Вони ростуть на дереві і на пеньках, сади і сквери тут стануть у пригоді, ще й на галявинах, у листяних лісах, в траві густій, у лісі й на городі.
Густий туман, теплі осінні дощі сприяють тому, що повсюди їх череньки. І ось вони вже у юшці, на сковорідці, в борщі. Бо це природний дар української опеньки.